Привіт, з вами Михайло, і сьогодні я вам покажу мою супер-мега базу для знімання відео. Як ви пам'ятаєте, я вже давно це обіцяв, і ось, час настав. Час X. Як ви бачите, стара моя ось ця прапор України, оцей, на якому я робив всілякі оголошення, він же застарів, і треба було щось нове. Там, де я зможу створити те, що вам буде подобатись. От чому сьогодні ви узрієте мою... Я це дуже довго будував і думаю, що вам дуже сильно сподобається. Узрійте! Баз, мега-база для знімання відео. Цю базу я будував доволі довгенько, от чому затягнулося, оскільки не мав часу. Як ви бачите, тут мої старі постройки, але до них підемо потом. Так, давайте зайдемо в цей чудовий витвір. Тут в мене такі великі двері. Запримітьте собі дуже так, якщо не ви, у вас є двері три на три, то можна таке робити. Так, вперше в мене зона червона, це бібліотека. Тут можна зачаруватись і робити інші відео по бібліотечному стилю. Коротше, всякі звернення або тихі ті. Далі. Невеликий е, накритий сад зі усіма видами квітів на даний час. Зелена тематика. Вийдемо на вулицю. Такий самий вихід. Тут в мене сакура з невеличким озерцем. Тут можна присісти і відпочити ввечері. Наприклад, після того, як зняв круте відео. Так, забув згадати, тут в мене невелика така зона ще для квітів, ну, по феншую, як то кажуть. Щоб усе було. І тепер вам покажу головну зону, на якій буде проводитись усе, весь мій контент та звернення. Стоп! Ейд. Як вам? Посередині в мене розташований акваріум з аксолотлями. Далі, по, по боках знизу, між килимами, тобто оранжевим, синім і жовтим, українським, як то кажуть. У мене є різні риби, наприклад, фугу, ну, коротше, оселедець, усе є. І риби-клоуни.
Далі, синя тематика е, належить до того, щоб робити гарну броню під колір. Наприклад, не знаю. Тут в мене є збереження всілякої броні, яка мені буде знадоблена. І все, що потрібно, щоб робити ідеальну броню. Тут я і буду це робити на моєму контенті. Ви проголосуєте, що робити першим. А що буде друге? Це малювання банерів. Оранжева тематика. Тут в мене вже є дещо підготовлене. І ви вирішите, типу, в голосуванні. От просто напишіть під цим відео, чи що ви хотіли побачити першим, броню чи банери. Почнемо далі. Далі. Червона доріжка йде прямо до зони, там, де я буду обговорювати факти. І все, що зробив за цей час. Я дуже сильно заморочився саме з цією зоною. Тепер облетимо цю зону для повного узрівання цієї величної споруди. Я думав, як гарно зробити круглу платформу, яка буде гарною. Вибір впав на купол, оскільки я мав з ними справу і добре розбираюся в тематиці. Наприклад, я і так заробляю. Ой. Я і так заробляю гроші на цьому. Ось це, наприклад, в школі заробляю трохи грошей на будівлі всяких будинків, садів, навіть механізмів. І добре, ось скільки я б хотів би, щоб в мене було сто підписників. Будь ласка, накопляйте швидше, я обіцяю, що буду робити гарний контент. А поки всім дякую за перегляд. Па-па.